Доброго часу, друзі! З вами Михайло Орлов та ви на Flagman Shop. Сьогодні у нас на огляді новинка 25-го року махове вудлище з серії Armadale River. Тож, погнали! Ці вудлища були розроблені спеціально для ловлі різноманітної риби, така як плотва, лящ, густера, краснопірка тощо. Ці вудлища виготовляються з дуже якісного високомодульного карбону, а саме 44 та 56Т. А як ми знаємо, ці характеристики, чим вища цифра, тим більше вуглецю використовується в виготовленні цих вудок, та вудлище становиться ще легші та комфортніше. Щодо комфорту, на прикладі 5-метрового вудлища, це вудлище важить всього-навсього 101 грам при довжині 5 метрів. Щодо 6-метрового вудлища, так, додається ще одне коліно, та вага цього вудлища 152 грами. Що для 6-метрового вудлища це дуже маленька вага. На цих вудках використовується високомодульний карбон з тонкою стінкою. Та, як я казав, цю вудку розробляли спеціально для ловлі такої риби, як плотва, лящ, густера, дрібний карась. Тож, для того, щоб почепити нашу жилку, ми використовуємо конектор в діаметрі 1 мм. Щодо основної жилки, я би рекомендував використовувати максимальну товщину 0,18, бо цей бланк не розрахований для ловлі крупної риби. Якщо ви хочете ловити махову вудку дуже велику рибу, ви можете переглянути огляди, у нас є спеціальне вудлище для ловлі саме великої риби. Тут ми говоримо про естетику, про комфорт, про легкість та використовування цієї вудки в різних умовах. Це річки, озера, ставки при ловлі різноманітної риби. Тож, якщо ви хочете ловити в комфорті, дуже легкою снастю, то саме ця серія спеціальна для вас. На що хочеться звернути вашу увагу? Ми часто використовуємо на наших вудлищах спеціальне брендування, а саме таку ось маленьку надпис Super Light, Super Strong та інше. В даному вудлищі ми використовуємо саме Super Light для того, щоб сказати вам, що ця вудка легка, суперлегка та має середній швидкий лад для ловлі невеликої риби, тобто суперлегкої.
Тож, якщо ви рибалите на озерах, ставках таку рибу, як густера, плотва та підлящик, саме ця серія саме для вас. І ще трішечки слів про технічні характеристики. Транспортувальна довжина цієї вудки 1,42 см. Тож, якщо ви підбираєте собі чехол, знайте, ця вудка саме 1,42 см, і для цього підійде чехол довжиною від 1,45 м. Тож підсумуємо, якщо ви рибалите на річках, озерах, ставках невеличку рибу, саме ця вудка саме для вас. Якщо ви хочете комфортно та ловити найлегшими бланками, найлегшими вудками, також ця серія саме для вас. Підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик, щоб не пропустити наступні огляди, коментуйте. А також нагадую, що у нас є телеграм-канал Flagman Live, де ви зможете знайти новинки, поспілкуватися з іншими риболовами та дізнатися дуже багато корисної інформації. Тож, па-па!